Шановні присутні, я перш за все хочу поклонитися цій сім'ї, з якої троє чоловіків воюють. Вони не сховалися, вони нічого не придумали собі. Двоє з них з 14-го року, Олег з 22-го. Це батьки їх так виховали, це земля наша їх так виховала. Так, що вони пішли захищати землю, своїх рідних, своїх близьких, кожного з нас. Занадто коротке життя прожив Олег. Пам'ять у нього залишиться. Доньки будуть пам'ятати, рідні будуть пам'ятати. Але він ще стільки багато зміг би зробити на цій землі і для нас з вами в тому числі. Але, мабуть, він вирішив, що його покликання і його місія на цій землі – це там, на фронті, поряд зі своїми братами, поряд із побратимами. Важко підібрати слова втіхи, слова співчуття рідним і близьким. І дуже хочеться, щоб наші чоловіки повернулися, наші захисники і захисниці були тут, поряд з нами, і будували майбутнє нашої держави. Я хочу передати і побажати всім тим, хто сьогодні там, на лінії фронту, на лінії зіткнення, які сьогодні захищають наше небо, міцного здоров'я і вдачі. І хай їх Господь Бог оберігає. Хай Господь Бог оберігає тих двох братів, які повинні і далі нести пам'ять про свого брата у майбутньому. Низько схиляємо голову у журбі, у хвилині мовчання. Олег, ми дякуємо тобі за твій подвиг. Дякуємо тобі за те, що ти був за кожного з нас. Пам'ять про тебе – це не тільки спогади, це твої діти, це твої доньки, твої майбутні онуки. Світла тобі пам'ять, земля тобі хай буде пухом. Слава Україні!
Це був наш хлопець, який відчайдушно виконував бойові завдання за призначенням. Було дуже велико, багато задач. Ніколи він не відмовлявся від його виконання. Були вони дуже важкі на різноманітних напрямках. Великий уклін родичам. Ми дуже сильно скорбимо з приводу цієї втрати. Олег зарекомендував себе як відважна людина, яка могла показати приклад особовому складу і була ним. І до останньої хвилини, навіть коли боровся за життя, міцно та стійко стояв за незалежність нашої держави. Низький уклін ще раз родичам. Герої не вмирають. Слава Україні!